Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія U9 Pro S на цоколь H4 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект, всередині невеличка інструкція і також дві потужних світлодіодних лампи. Лампи абсолютно повністю металеві, включно з цоколем. Цоколь H4, як ми всі знаємо, це дальнє і ближнє світло в одній лампі. На ближнє світло на кожній лампі використовується по 6 світлодіодів, на дальнє світло по 12 світлодіодів на кожній лампі. Потужність ламп, як заявляє виробник, 120 Вт, але, скоріш за все, вони ділиться на 2, по 60 Вт на кожну лампу. На кожній лампі також є по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. І також на дроті підключення є невеличкий ось такий от драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво, навіть надяскраво відсвічують лампи. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Бачимо білий світловий потік. Потужність ламп, нагадаю, 120 Вт. Потужність світлового потоку заявлена 13600 люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно правильно виставляти фари, тобто коригувати фари і правильно виставляти світло-тіньову межу, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. На даний комплект ламп розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ламп ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.